Що нового в Revit дві тисячі двадцять чотири? Інструменти для забудови в Revit, більше можливостей у конкретному проєкті, плавніший робочий процес для Twinmotion for Revit. Також є зміна в інтерфейсі, яка підходить для всіх, хто використовує Revit, і численні оновлення, які допоможуть вам більш креативно проєктувати, ефективніше документувати та ефективніше керувати проєктами в B I M. Давайте поглянемо. Виконано давній запит користувачів Revit. Тепер він має темну тему. Дане вдосконалення означає низку модернізації інтерфейсу користувача в Revit дві тисячі двадцять чотири. Це дозволяє вам працювати більш комфортно та інтуїтивно зрозуміло. На домашню сторінку Revit додано нову панель «Мої статистичні дані», яка збирає дані про використання та знаходить тенденції у вашому робочому процесі. Revit допомагає кількісно оцінити найпоширеніші команди та натискання клавіш і пропонує пропозиції щодо того, як можна оптимізувати та заощадити час, коли ви виконуєте задачі проєктування. Revit дві тисячі двадцять чотири поставляється з новим міждисциплінарним британським і метричним шаблоном разом із новим зразком вмісту. Snowdon Towers, багатоповерхова багатофункціональна будівля, типова для зеленого міського заповнення, тепер доступна для вас. Цю модель можна використовувати як навчальний ресурс, і вона є хорошим прикладом найкращих практик документування, включаючи сканування в B I M для збереження історичних пам'яток і міждисциплінарної координації проєктування. Revit дві тисячі двадцять чотири допоможе вам покращити якість дизайну вашого сайту за допомогою TopoSolids. Більш ефективно моделюйте топографію та документуйте ландшафтні проєкти. TopoSolids – це сімейства, створені з імпортованих сапор у вигляді суцільних геометрій зі складними шарами та параметрами типів. Змоделюйте розкопки на ділянці або тунелі за допомогою суцільних логічних операцій із масовими пустотами. Вирізайте топографію з елементами в інших категоріях і швидше редагуйте за допомогою операцій розділення та підрозділу. Вирівнюйте точки поверхні ефективніше за допомогою редактора точок, так само, як ви користуєтеся звичним редактором форм. Відображення візерунків, вирівняних на всій поверхні відредагованої форми підлоги. Удосконалення для візуалізації допомагають архітекторам розповісти більш повну та переконливу історію для своїх концепцій дизайну та досліджень. Автоматична синхронізація з Twinmotion for Revit забезпечує живий зв'язок між Revit і Twinmotion. Інші оновлення візуалізації включають новий візуальний стиль, який послідовно відображає текстури матеріалу, тоді як незначні вдосконалення досліджень сонця та сонячних променів розкривають шлях променів із точністю до секунди. Нові можливості аналізу енергії забезпечують спрощення робочого процесу під час роботи зі зв'язаними архітектурними моделями в Revit.
три D-види тепер можна використовувати для вибіркового визначення елементів, які використовуються для створення енергетичної аналітичної моделі. Це працює незалежно від налаштування обмеження кімнати. Увімкніть або вимкніть цю функцію в діалоговому вікні налаштувань енергії та виберіть три D-вид, щоб швидко створити точнішу енергетичну аналітичну модель для використання в Insight, системному аналізі та сторонніх інструментах за допомогою експорту G B X M L. Revit дві тисячі двадцять чотири також розширює можливості аналізу електричного навантаження, вперше представлені для інженерів-електриків у Revit дві тисячі двадцять три. Інженери тепер можуть використовувати фактори попиту та керувати наборами навантажень для неспівпадаючих навантажень резервного обладнання. Використовуйте системний браузер, щоб призначити навантаження для повільного набору та вказати резервні кількості для кращого кількісного визначення та документування впливу на загальний попит. Можливості для електричного аналізу, що розвиваються, підтримують інженерів-електриків, які прагнуть скоротити загальний час проєктування та підвищити якість під час роботи в B I M. Спеціалісти з бетону знайдуть у Revit дві тисячі двадцять чотири потужні функції документування арматурних елементів. Деталі згину можна створити для вибраних стержнів і розмістити будь-де поруч із бетонними елементами. За таким же принципом діють гнуті деталі в графіках. Для арматурних стрижнів довільної форми більший контроль над орієнтацією стремена та параметри вирівнювання нового шляху забезпечують більшу точність робочого процесу деталізації. Нова функціональність для арматури дозволяє фахівцям створювати повніші цехові креслення, дотримуючись найкращих галузевих практик, щоб зменшити кількість помилок виготовлення та переробити на місці. Інженери-конструктори можуть заощадити час завдяки новим удосконаленням структурних навантажень. Застосовуйте розміщені навантаження до певних областей панелей і елементів для більш універсального і точного визначення структурних навантажень і підвищення гнучкості аналітичного моделювання. Кольорове кодування допомагає диференціювати характер навантаження, що призводить до більш чіткої документації аналітичної моделі. Крім того, кілька аналітичних панелей або елементів можна пов'язати з одним фізичним об'єктом або навпаки, що покращує координацію оновлень між фізичними та аналітичними моделями, скорочуючи загальний час розробки. Тепер ви можете пов'язати перегляд координаційної моделі з Autodesk Docs у свій поточний проєкт Revit, забезпечуючи цілісність даних і покращуючи продуктивність проєкту під час командної роботи. Зв'яжіть моделі та представлення безпосередньо з Revit із будь-якого з понад шістдесяти форматів, які підтримуються Autodesk Docs. Під час проєктування в Revit використовуйте модель координації як візуальний орієнтир і використовуйте функцію Snap два для роботи з більшою геометричною точністю.
Revit дві тисячі двадцять чотири забезпечує інтуїтивно зрозумілі вдосконалення основних листів макета та функціональність документації. Невеликі, але корисні оновлення скорочують терміни під час керування наборами документів, як от вдосконалення команд переміщення по листу та відкриття листа. Тепер ви також можете розміщувати кілька переглядів і розкладок на листі одночасно. Крім того, тепер лише один параметр дозволяє контролювати висоту рядка у вашій розкладці, що полегшує читання та налаштування. До браузеру проєкту додано ще кращий пошук. Щоб легше відстежувати та викликати зміни в наборах документів, тепер ви можете створити розклад, що містить редагування в Revit за допомогою хмари. Оновіть Revit дві тисячі двадцять чотири із новими функціями та вдосконаленнями, які краще підтримують інженерів-архітекторів і будівельників на всіх етапах проєктування та будівництва. Перегляньте блог Revit, щоб дізнатися більше про новинки, або знайдіть повний список функцій у довідці продукту Revit. Щасливого ревітінгу!